Раз. Звук. Раз, раз. Есть. Звук у нас есть. Намотка датчиків катушок завершена. То вони дуже сильно заметно, що вони стали більш пузатіші. Дві катушки намотані повністю до кінця. В кожній бобіні вийшло три тисячі двісті вітків. Це значно менше, ніж у інших датчиків. Менше вітків. Але сумарно це виходить шість тисяч чотириста, що являється, ну, як послідовне підключ-, підключення, то це цілком нормально. Цілком нормально, тому що, ну, перероблений сам датчик, перероблений сам, сам датчик, його ж і мета в тому, що і переробки, що музиканти залишають часто на стратах косий сингл, тому що вони свято вірять, що тільки косий сингл може давати стратовський звук. Уже хамбакер це вважається уже не зовсім стратом. Це являється дуже велике заблуждення, тому що просто то, то такий хамбакер. В цілому, в цілому він по громкості буде трошечки громче за звичайний сингл. З хорошої читабельності. Алніко у мене є два штуки, А два і А п'ять. Я думаю, спробую і цей, і цей, який краще. Рідний магніт був ферритобарієвий, я його вийняв. Це самий простий китайський варіант. Одна пластинка, чому я її вийняв? Вона дає хмару навколо хамбакера, дуже велику хмару магнітного поля. І тому датчик, хоч приближаєш, хоч віддаляєш, він видає мутний туман. В принципі, для примочки грати цього достатньо, але коли треба, щоб гітара звучала красиво, навіть відключена одна катушка, вона не дає хорошої розбірливості. Магнітоводи будуть установлені дещо інше, дещо інші. Це ось рідні магнітоводи, які будуть установлені далі після зборки, після подпайки. Тут видно, що підошва сама стандартна.
Да, сама стандартна. Ну, як у мене гітара звучить як страт, то в мене навіть в хамбакерному варіанті вона має звучати як страт. Хто забувся, то я нагадаю, що всі партії дісторшена, які записані були мною в будь-якому відео, всі вони звучать на отсечки, на одній половинці хамбакера. Я ніде ви не знайдете відео, де я граю на хамбакер. Навіть якщо хамбакер включений, там грає одна половинка. Хамбакер я включаю виключно для того, щоб соло, тренуватися соло. Особливо бенди, підтяжки, хаммери, пулофи, тепінги. От там треба хамбакер. А коли прописується іменно дорожка гітарна, то отсечка. До речі, Ден Дерті на своїй гітарі також грає на сінглах і навіть включає лютий дісторшн, він грає на сінглі. Але вже коли чоловік професіонально займається, наприклад, звукозаписю, то робиться дещо інше. Мені цей трюк підсказали ще дуже-дуже давно. Коротше, може ви бачили, що є такі педалі, називається Digitech. Ілі кажуть там Digitech. Там є два виходи. От грається один виход іде в звукову карту, другий виход іде на комбік. З комбіка береться мікрофон, мікрофон в пульт і також іде на запись. Получається, що записується гітара з, ну, дві дорожки з різних усилителів. І тому вони дещо мають інші, інші гармоніки, інші обертони, тембр зовсім інший. І оці дві звукові дорожки прописуються на одній катушці хамбакера або там на сінглі. І на невеликому перегрузі, невеликий гейн, невеликий рівень дісторшена, невеликий, для того, щоб отчетливо було, наскільки в музиканта техніка. Тому що дуже великий перегруз, такий як у Варга Вікернеса, смазує все, і там сильно ти вдарив, легко ти вдарив, воно все приблизно однаково. Тобто, щоб була динаміка в звукі. І при звукозаписі ці дві дорожки вже балансуються. Тобто одна дорожка може бути як громка, як основна, а друга як підкладка. Вона єлі-єлі чуть, але вона на задньому фоні. І вона Е, точно так же само сводиться, щоб вони всі були совпадали, ці дорожки, щоб ноти, удари, все совпадало. Тільки громкость її робиться набагато тихіше. І тоді, коли чоловік робить якийсь гітарний ріф, він звучить потужно і красиво, навіть не, не на дорогій апаратурі. Тому, якщо сразу це записати на хамбакері, то це буде каша нерозбірлива. І коли ці дві дорожки соприкоснуться, то буде просто як включена дрель, або як... Що кажи, па? Ти кажеш? Як, як жариться, наприклад, олія. Тобто воно буде так шкабарчать, воно буде некрасиво звучати. Дуже раджу при... звернути увагу, як записує перегруз Ілля Орлов, або це як же його? Казанцев Олексій. От, записує, як Дендерті записує. Записує гітару так, що слухач навіть чує, як струна отлітає від сердечника на датчику, потім приближається до сердечника, до датчика і знову віддаляється. Тобто оцю хвилю, яка струна робить цю хвилю, це все передається через динамік в наушниках. Дуже класно. Оце все передається на сінглах, якщо записувати в хамбакері. Причому на самому стандартному хамбакері, самий-самий стандартний хамбакер, у нього десять тисяч вітків. От при цих десяти тисячах вітках дуже поганеньке А Ч Х. От ми беремо, відключаємо одну катушку, а в нас все одно А Ч Х погане. І тому, щоб цю ваду виправити, спеціально я от її намотав для того, щоб читабельність в кожній катушці була читабельність хороша. три тисячі двісті, цього для читабельності хватає вище криші. Якщо у музиканту ліньки робить вібрато струною, то цей датчик покажеться слабенький, тому що він не буде так сильно тягнути на дісторшені. Але для моїх потреб і не треба. Мені треба, щоб чуть було кожен шорох. І тому навіть підключений на самий дешевенький комбік гітара буде звучати дуже-дуже красиво. Повністю пресет, зміна пресета не може замінити датчика переробленого. Перероблений датчик, він звучить зовсім по-іншому. При послідовному підключенні вийде в нас шість шістсот, ну там чуть-чуть менше, ну плюс-мінус шість шістсот. А А коли буде сингл, то відповідно три тисячі триста. Ну там, виходить, якщо точно, три тисячі двісті дев'яносто, здається, вітків. Ну, якщо до вітка рахувати. Цього, відповідно, вроді би як і мало. Але так як у нас магнітоводи, у нас пластинка то остається одна, але магнітоводи у нас сусідні теж щось ловлять. І відповідно наша ця хамбакер з одною отсічкою буде звучати як сингл, наприклад, в мідлі або в бріджі, в мідл або нек при п'яти тисячах вітках. Тому що тут магнітна система вже сильніша. Це все я прораховував завчасно, заздалегідь. І вже на моїй гітарі, зараз я покажу, це все вже було впроваджено і зроблено давно. І дуже багато речей, які я на ній записував, от ви чуєте стратовський звук, хоча я граю на хамбакері. Тобто це все за рахунок пушпула і ручки тона, все регулюється. Це датчик, виходить, точно такий самий брат, тільки в даному випадку цей хамбакер повністю саморобний, я навіть бобіни робив саморобні. А тут бобіни заводські, повністю аналог, повністю один в один, як на Сейм, як на Сейморі. Всі запчасті в мене є, тепер треба дочекатися, коли включать світло, і правильно його собрати, і потім я його послухаю, і я думаю, що він буде звучати дуже-дуже гарно. У мене сталь М три, а тут сталь китайська, не знаю, яка вона, подивимося, послухаємо уже потім. В цілому в всі йожики, які Ріхард Круспе використовував при записі альбома Мутер, при записі альбома Herzeleid, при записі альбома Du riechst gut, там взагалі в датчиках дуже мало ом. І провід там взагалі нуль десять. І дуже багато от музиканти кажуть, от єжі звучать от дуже-дуже читабельно, мощно. Вони звучать мощно, тому що там стоїть маленький предусилитель в самому датчику, а іменно вітків там небагато. І от за рахунок цього от така хороша деталізація, і Рамштайнове джі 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 дуже сильно отлічається по звуку, що там якісь молоді школярі грають, тому що там І ця чувствительність, що вітків небагато, але за рахунок преампа громкость повишена. І ну, звучить потужно, особливо дві гітарні дорожки, як Рамштайн прописує, вони звучать дуже сильно. І, наприклад, взяти цього ж, наприклад, Джеймса Хетфілда, він грає постійно на Гібсоні, постійно там от вони альбоми записували, ну, майже всі альбоми Металіки записані сугубо на хамбакері. То як звучить дисторшн в Металіки, як звучить дисторшн в Рамштайн. Fear Factory, до речі, теж активні гітари використовуються. В них читабельність дуже велика, дуже хороша. І тут в мене виходить та сама ситуація. Гітара буде пасивна, але в неї буде хороша деталізація, хороша читабельність, хороша розбірливість. Якщо мені захочеться мутоти, я її зроблю за рахунок тона. Во. Власне, власне, тепер треба дочекатися, коли включать світло, і зібрати, поставити, і датчик буде готовий. Я його не захотів, щоб він в мене лежав просто в китайському ісполненні. Я його вирішив зробити, хай він в мене буде. Якщо він мені сильно понравиться, я подивлюся, я може поставлю його на Мустанг. На Мустангі, до речі, в мене теж стоїть саморобний. І там стоїть провід сімдесят перший, і він прям, ну, валить дуже сильно, дуже сильно громко валить і дуже сильно смягчає сам тембр. Тобто мені б хотілося б навіть трошки стекла більше, а він дуже м'який. Щось, щось похоже, як на телекастері. М'який, але сильний звук. Тому я подивлюся, може навіть поставлю на Мустанг, подивлюся, подивлюся. Всі датчики, які намотані провід не до кінця, от коли є, наприклад, зазор от бобіни до меді, такий зазор, от вони, ці датчики, будуть всі давати муть. Е, тому в китайського датчика, який би він не був, яка б в нього назва не була, у нього хорошого звука не буде апріорі, тому що так закладено заводом. Щоб він погано звучав, але він зрізав верхні частоти, щоб музикант не чув фон комбіка. Отак от. Далі буде у нас зборочка.